Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора. Треба вітатися чемно щодня, усмішку друзям треба давати, з добрим ранком усіх привітати. Запрошую, малята, вас на заняття.
З розвитку мови та природи. Малята, послухайте загадку. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це ж панує тут зима. Правильно, малята, зима, зараз пора року. А ще одну загадку відгадайте. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Правильно, малята. Дітки, так скажіть мені, яка погода взимку на вулиці? Правильно, на вулиці холодно, морозно, вкрило все снігом. Люди стали тепло вдягатися. Дітки, а ви тепло вдягаєтеся на зимову прогулянку? І сьогодні до нас на заняття знов завітала дівчина Зима і підготувала нам такі ігри. Одна з ігор називається «Добери слово». Сніг білий, немов молоко, так, малята. Сніжинка красива, ніби зоря. Сніг м'який, неначе пух, правильно, малята. Сніжинка легенька, як пушинка. Молодці, діти. Малята, а з нами ще хоче погратися сніжинка. Давайте скажемо, що робить сніжинка? Сніжинка лежить. Сніжинка падає. Сніжинка кружляє. Сніжинка танцює. Сніжинка пурхає. А зараз опишемо. Сніжинка яка? Сніжинка маленька, м'якенька, холодна, блискуча, пухнаста, кришталева, срібна, весела, казкова, красива. Розумнички діти, як ви вправно гралися із сніжинкою.
Дітки, зима – це така пора року, вона водночас і весела, але і небезпечна. Вона сильна морозами, і від морозів треба тепло вдягатися. Ще від морозів рослини вкриваються снігом, щоб рослини не вимерзли взимку. Їх вкриває сніговою ковдрою, під якою рослинам тепло і затишно. Що зима робить? Зима крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. Дітки, зимонька вам каже, що ви молодці. Ви добре попрацювали сьогодні на заняття з розвитку мовлення і природи. А зараз до побачення, до нових занять!